Сьогодні 8 квітня, і погода не сильно радує нас, тому що морозики на цей час трохи забагато цих морозиків. Но у мене полікарбонат теплиця, то в цій тепличці все нормально. Тут салати в мене, тут знаходиться перець солодкий, то тут хорошо, тут двойний шар виходить полікарбонату, і в цій тепличці воно навіть геть і не подумало ні примерзнути, ні припасти інеєм, ніде нічого. Тут росте і петрушка, і перець, який треба полоти, на все нема часу. Ця тепличка, звичайно, менша, ніж та, але все рівно. Так що мороз не радує нас абсолютно. Все цвіте, все квітне і мороз виходить. А в цій теплиці то трошки мороз і тюльпанчики мої приморозив. Редисочка листя теж приморозилась. Мороз помалював стіни в теплиці своїми візерунками, виходить. Ну нічого, воно все відійде, сонечко сходить і все буде ок. Висадила я свої кактуси, не знаю, як вони Переживуть. Я їх навіть не накривала.